Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо говорити про тему, яка надзвичайно актуальна для усіх моїх дорослих учнів в тому чи іншому прояві, але кожен з них зустрічається з цією проблемою. Тому саме такі яскраві випадки з практики, найбільші труднощі я намагаюся публікувати на своєму YouTube каналі для того, щоб допомогти більшій кількості учнів долати мовленнєві труднощі. Отож, не забудьте підписатися, ставте вподобайку одразу та пишіть свій коментар для того, щоб підтримувати україномовний контент, в тому числі логопедичний і в тому числі на моєму каналі. Тож, поїхали! Я думаю, що усім вам знайома ситуація зі школи, коли ви сидите на одній з перших парт і учитель, щось активно розповідаючи, опльовує вас слиною. Тільки не кажіть мені, що з вами не було цієї ситуації. Це найбільш тригерний момент для кожного з моїх учнів, тому що одразу у них спрацьовує оцей ефект раптом, якщо, не дай Боже, так вийшло, що ми бризкаємо слиною під час артикуляційної гімнастики, будь-якої вправи, тоді у учнів виникає відчуття, що ну, відверто вони роблять щось не так, що це погана артикуляція і, о Боже, о Боже, який жах. Вам знайомо це? Отож, розберемо дві найпоширеніші причини того, що виникає надмірна слюнотеча або так звана гіперсалівація, або що не є гіперсалівацією, як можна з цим боротися, чому взагалі такі е, неприємні, курйозні ситуації трапляються і що з цим робити. Колись давно, ще на початку створення свого YouTube каналу, в мене було схоже відео, проте ем, я вважаю, що треба освіжити цю інформацію за рахунок того, що мій досвід... Хух, який жах, <laughs> впала трошки камера. Я сьогодні знімаю в дещо інших обставинах, <laughs> шукаю все зручні ракурси і мій е, тримач для телефону <laughs> не витримав.
Тож, перепрошую, можливо, змінився дещо ракурс, але <laughs> це дуже смішно відверто. Тож, продовжимо. Раніше у мене вже було таке схоже відео, але це відео буде опиратися на мій новий досвід. Тож, поїхали. В першу чергу гіперсалівація може бути пов'язана з проблемами шлунково-кишкового тракту. Тому що, як не дивно, я завжди про це кажу своїм учням, як мені пощастило, тому що артикуляційний апарат у своїй більшості торкається травної системи. І від здоров'я травної системи залежить якість і звучання голосу, вміння правильно дихати, правильно артикулювати. І це надзвичайно важливі моменти, які я враховую у своїй роботі. Отож, у першу чергу, якщо ви відчуваєте велику кількість слини і не можете її пов'язати з чимось іншим, спробуйте перевірити шлунково-кишковий тракт і, можливо, знайдете причину ще на ранніх етапах і займетесь правильним і своєчасним лікуванням. Також надмірне виділення слини зустрічається при складних дизартричних порушеннях. Тобто сама, саме мовленнєве порушення дизартрія може включати у себе як один із проявів і симптомів це надмірне утворення слини. І за рахунок того, що дизартрія передбачає собою е, певні труднощі у проходженні нервових імпульсів нервовими шляхами, тобто це складне мовленнєве порушення, там і відбуваються ось ці труднощі з координацією того, щоб сковтнути слину у певний момент часу, коли вона зібралася. Тут відбуваються зниження чутливості артикуляційного апарату, і це надзвичайно ем, активно треба пропрацьовувати. При таких мовленнєвих порушеннях, як дизартрія, я б радила спочатку орієнтуватися на те, що в якийсь певний момент слина збирається, навчитися відчувати, коли слина збирається у роті, і учасно її сковтувати. Також є способи, які зменшать слиноутворення, але це лише у тому випадку, якщо слини і справді багато. Тож, що я можу запропонувати? Можна прикладати холод або вживати холодне морозиво, прохолодну воду для того, щоб зменшити кількість слини у роті. Але, знову ж таки, є певні місця, точки під язиком, які також можна стимулювати. Саме з них утворюється слина, і за допомогою масажу можна зменшити кількість слиноутворення.
Але е, з холодом і цим масажем треба бути надзвичайно обережними, тому що під'язикова зона, вона надто чутлива, там дуже тонка слизова оболонка, і ви просто можете собі нашкодити. Тож краще у такому випадку звернутися до логопеда і проконсультуватися стосовно саме вашого питання. Також певні трави будуть стимулювати зменшення слини у роті. Але я б все-таки також радила навіть, здавалося б, простою травичкою та пополоскати в роті, звертатися до логопеда або до лікаря, який би вам міг допомогти. Я апелюю до гастроентеролога зараз. Тож, що ми можемо робити ще? Умовно, якщо слини виділяється нормально, але ви не встигаєте її сковтувати. Я б радила у цьому випадку звернути увагу на те, як ви взагалі ковтаєте, де розташований язик під час ковтка. Чи слідкуєте ви, щоб язик був у стані спокою, а я нагадаю, що язик у стані спокою знаходиться вгорі за альвеолярними відростками одразу. І ось так правильно здійснюється ковток. Спеціально відкрила рот для того, щоб візуалізувати вам цю картину. Тож, що мені потрібно? Мені потрібен правильний ковток для того, щоб при наявності слини ви могли її учасно сковтувати. Тому учням, які бризкаються слиною під час артикуляції звука «р», наприклад, коли ми там його декілька разів повторюємо, я рекомендую саме це – сковтнути слину перед виконанням артикуляційних вправ. Також, відповідно, контролювати наявність слини у роті. Тут можуть допомогти різні способи, які дадуть більшу чутливість е, органам артикуляції, а саме під'язиковій зоні, зоні щік, губ. Як це зробити? Можна пробувати пити різні контрастні рідини, наприклад, теплий чай і холодну воду, або теплу і гарячу воду, для того, щоб тренувати відчуття. Але знову ж таки, я наголошую, якщо ви спалите епітелій в роті надзвичайно гарячою водою, це може призвести до того, що ви просто втратите на деякий час чутливість, тому що епітелій в роті відновлюється за дванадцять годин. Будьте пильними і не пийте надто гарячі продукти. Також в деякій мірі може допомогти полоскання роту, знову ж таки з метою е, того, щоб пропрацювати усе у артикуляційному апараті. Також я б радила проводити артикуляційну гімнастику для активації м'язів, язика, губ, щік. Навіть найпростіші вправи з надування і втягування, почергове надування щік, можуть допомогти краще відчувати органи артикуляції, а відповідно контролювати набір слини у роті. Тож, як я люблю говорити у таких відео, звісно, у вас можуть бути певні інструменти, які ви тут знайшли на моєму YouTube каналі і які ви зрозуміли, але щоб допомогти саме у вашому індивідуальному випадку, вам необхідно отримати індивідуальну консультацію логопеда для того, щоб елементарно собі не нашкодити. Будьте до себе уважними і пильними, тому що, звичайно, велику роль відіграє спеціаліст, якому ви довіряєте, але й ваші відчуття. Це відео спрямоване саме на те, щоб ви відчули, все-таки ваше надмірне виділення слини – це надмірна кількість слини, це те, що вам важко її сконтролювати. Інколи буває навіть, що слина просто тече за рахунок того, і це часто зустрічається у дітей, тому що вони забувають її сковтувати, коли зайняті іншим видом діяльності. Також це може бути ознаками певних хвороб, але знову ж таки, відео, яке ви переглядаєте, спрямоване на те, щоб розширити зону вашого уявлення про надмірне утворення слини і ніяким чином не пов'язане з тим, щоб ви повністю усі вправи сіли і виконували вдома. Це е, відео для аналізу власних відчуттів. Сподіваюсь, воно вам корисне і ви знайшли для себе нові способи відчуття власного артикуляційного апарату, а це надзвичайно важливо. Тож зустрінемося з вами у наступних відео. Дякую вам за вподобайки та перегляди. До зустрічі! Па-па!